Робочі області – це настроювані групи панелей або редакторів, які можна використовувати для певних робочих процесів. Blender постачається із попередньо визначеними робочими областями, які можна знайти на вкладках у верхній частині. Вони позначаються як Layout, Modeling, Sculpting, UV Editing, Texture Paint, Shading, Animation, Rendering, Compositing, Geometry Nodes, Sculpting та плюсик, щоб додати власні. Якщо ви не можете побачити всі вкладки, ви можете використовувати коліщатко прокрутки, щоб побачити більше. Просто клацніть будь-яку з цих вкладок, щоб перейти до неї, і ви помітите, що вони виглядають по-різному. Робоча область моделювання використовується для створення моделей шляхом безпосереднього маніпулювання вершинами. Ви побачите, що вершини вашої сітки тепер доступні для виділення. Це тому, що робоча область моделювання автоматично переводить вас у режим редагування замість режиму об'єкта. Це можна побачити у верхньому лівому куті вікна перегляду. Ви можете перейти в режим редагування з будь-якої робочої області, у якій ви працюєте, змінивши значення цього спадного меню або натиснувши клавішу Tab, але робоча область моделювання спеціально налаштована для зручного моделювання. Наприклад, в ній відсутня часова шкала, оскільки моделювання зазвичай не потребує жодної анімації. Робоча область для скульптури подібна до робочої області для моделювання, але моделі створюються за допомогою пензлів, що дозволяють маніпулювати 3D-сіткою. Скульптура є більш вільним методом створення моделей. Зазвичай це призводить до більшої щільності сітки, і цей метод не можна використовувати для анімації. Однак скульптура – це чудовий спосіб розпочати творчий процес, який пізніше можна використати для оптимізації. Ця робоча область автоматично переводить вас у режим скульптури, доступ до якого також доступний через те саме спадне меню у верхньому лівому куті. Однак для цього режиму немає гарячої клавіші. Робоча область UV Editing використовується для редагування ваших UV-розгорток. Розгортка означає, що ми умовно розрізаємо об'єкт і розгортаємо його на пласку поверхню, отримуючи проєкцію. У будь-якому разі це дуже зручний інструмент для текстурування ваших об'єктів, оскільки текстура 3D-об'єкта є лише 2D-проєкцією на цей 3D-об'єкт. Ви можете побачити тривимірне вікно перегляду праворуч із відповідною UV-мапою об'єкта ліворуч. Якщо ця UV-мапа має посилання на зображення, це зображення може стати видимим на 3D-об'єкті, що візуально покаже, як саме лягає проєкція. Texture Paint, ймовірно, це те, що багатьом спало на думку, коли я говорив про UV-розгортку. Навіщо малювати на 2D-поверхні та проєктувати це на 3D-поверхню, якщо можна просто малювати безпосередньо на 3D-поверхні? За допомогою текстурного малювання ви можете малювати безпосередньо на 3D-об'єкті, А Blender відобразить вашу намальовану текстуру на 2D-поверхні відповідно до вашої розгортки. Робоча область Shading використовується для роботи з матеріалами, особливо з шейдерами на основі вузлів або нодів. Ця робоча область переміщує ваше вікно перегляду в режим Look Dev Mode, показуючи вам в реальному часі, як приблизно виглядатимуть ваші шейдери під час візуалізації. Ви також можете змінити параметри шейдингу з будь-якого вікна в'юпорту за допомогою цих кнопок. Для користувачів гарячих клавіш просто натисніть Z і скористайтеся круговим меню. Якщо вам потрібне більш точне відображення вашого шейдера, ви можете перевести його в режим рендерингу. Якщо ви пограєте з числами в редакторі вузлів нижче, ви зможете побачити деякі зміни в реальному часі у вікні перегляду вище. Вона також містить редактор зображень і файловий провідник для будь-яких необхідних зображень. Робоча область анімації створена спеціально для того, щоб аніматори мали всі необхідні інструменти. Viewport – це місце, де відбуватиметься більша частина анімації, але Dope Sheet, він же аркуш експозицій, що схожий на часову шкалу, буде місцем, де відбуватимуться всі ваші маніпуляції з ключовими кадрами. Ви також можете помітити, що під ним є шматок редактора часової шкали, просто для того, щоб надати необхідні параметри відтворення, початкові та кінцеві кадри та навігаційні кнопки. Наприклад, ви можете натиснути піктограму запису у вигляді кола, щоб розпочати автоматичний запис змін розташування, обертання чи масштабування ваших об'єктів у ключові кадри для анімацій. Вигляд камери ліворуч також є панелью тривимірного вікна перегляду, але зосередженою на вигляді з камери. Це потрібно для отримання уявлення про те, як виглядатиме ваша анімація під час візуалізації. Якщо ви бажаєте скористатися редактором графіків, створіть нову панель і виберіть Graph Editor у меню Editor Type. Проте Dope Sheet настільки потужний у маніпулюванні ключовими кадрами, що редактор графіків використовується не так часто, але все одно може бути корисним. Робоча область візуалізації використовується для тестування або фінальної обробки вашого файлу. Якщо ви нещодавно робили рендер, його результат відображатиметься тут. Важливо зазначити, що це той самий редактор зображень, який ми бачимо в інших робочих областях. Однак вибране зображення є результатом візуалізації, що дає вам доступ до слотів, які служать для порівняння ваших рендерів. Ці слоти доступні як у верхньому правому спадному меню, так і в правому швидкому меню, яке відкривається за допомогою гарячої клавіші N у вкладці Image. Для користувачів гарячих клавіш ви можете використовувати J, щоб перемикатися між двома останніми слотами.
Робоча область Compositing використовується для постобробки та постефектів, які покращать ваші візуалізації, наприклад, додадуть світіння, розмиття, маски тощо. Композитор у Blender базується на нодах і дуже схожий на редактор шейдерів у робочій області Shading, але має власний редактор у випадаючому меню. Щоб почати використовувати композитор, позначте Use Nodes тут вгорі. Це автоматично створить ноду Render Layers шарів рендеру та ноду Composite. Композитний вузол відображає ваш кінцевий результат, а вузол шарів рендеру демонструє, як ви можете використовувати шари для комбінування різних проходів, таких як тло і персонаж в цьому композиторі. Тепер ви бачите, що знизу розміщено аркуш експозиції Dope Sheet, який є інструментом для маніпулювання ключовими кадрами анімації. Але чому він тут? Ну, припустимо, ви робите анімацію, де ви хочете, щоб одна конкретна частина анімації мала сильне розмиття, оскільки камера рухається швидко, але ви хочете вимкнути його після певного моменту. У цьому випадку ви можете встановити ключові кадри ваших властивостей розмиття. Dope Sheet надається, щоб допомогти вам відслідковувати ці кадри, призначені для композитора. Вкладка геометричних нодів призначена для модифікації геометрії об'єкта за допомогою операцій на основі нодової системи. Кнопка New створює нову групу нодів і додає модифікатор Geometry Nodes. Як це працює? Якщо коротко, то геометрія зі стану до модифікатора, тобто оригінальна геометрія або результат попереднього модифікатора, буде передана до вузла Group Input. Тоді група вузлів може працювати з геометрією та передавати дані до вузла Group Output, де вони будуть передані наступному модифікатору. Між нодами Input і Output і відбувається вся магія процедурного підходу. Робоча область сценаріїв призначена для тих випадків, коли нам може знадобитися написати код. Ви можете завантажувати та зберігати файли, увімкнути підсвічування синтаксису, номери рядків тощо. Він також дає доступ до шаблонів типових функцій сценаріїв Blender, таких як елементи інтерфейсу або маніпуляторів. Ви побачите, що зліва також є панель консолі, це для перегляду повідомлень про помилки під час виконання. А знизу ми маємо так звану інформаційну панель, це список останніх операцій, виконаних блендером, які зазвичай відповідають діям, які користувач виконав десь у програмі. Наприклад, якщо ви виберете об'єкт та трансформуєте його, ви побачите, що на інформаційній панелі з'явиться новий рядок. Ви можете скопіювати та вставити ці операції у свій текстовий редактор, щоб дізнатися, як використовувати певні функції. І нарешті у нас є опція створити новий робочий простір.
Це викличе кілька варіантів, ви можете вибрати «Дублювати поточний», що є чудовим способом почати налаштовувати власну робочу область. Створіть копію робочої області та двічі клацніть вкладку, щоб перейменувати її за бажанням. Якщо ви бажаєте перенести певну робочу область на початок списку для легкого доступу, ви можете клацнути вкладку правою кнопкою миші та вибрати Reorder to Front. Ви також можете видалити робочі області зі списку, класнувши правою кнопкою миші та вибравши «Видалити». Майте на увазі, що якщо ви видалите спеціальну робочу область, її буде втрачено назавжди. Щоб зберегти спеціальну робочу область, я рекомендую налаштувати спеціальний файл запуску, відкривши новий файл, налаштувавши робоче середовище, а потім перейшовши в меню Файл, Defaults, Save Startup File. Тоді ваша робоча область буде включена в кожен новий створений вами файл Blender. Однак, переглядаючи нові параметри робочої області, ви побачите, що в параметрах створення є кілька робочих просторів, які ми ще не бачили. Я не розглядатиму їх в цьому відео, але тут є шаблони для 2D анімації, а також для VFX і обробки відео. І це був загальний огляд робочих областей. Я детальніше розгляну їх в окремих відео.